Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у випуску ви побачите. Відстрочку від мобілізації можуть отримати понад п'ятдесят відсотків держслужбовців та представників важливих підприємств. Ще одна пташка для захисників. Родина Миколи Стефака з Великого Ключева за власні кошти купила дрон для військових. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває виставка колекції одягу «Веретено». В Коломиї відкрили персональну виставку заслуженої художниці України Тетяни Павлик. Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три. В Івано-Франківську відбувся другий етап турніру серед дітей до тринадцяти років. Відстрочку від мобілізації можуть отримати понад п'ятдесят відсотків держслужбовців та представників важливих для країни підприємств. Більше в сюжеті.
Кабінет міністрів змінив порядок бронювання військовозобов'язаних. Закон передбачає відстрочку від мобілізації для п'ятдесяти відсотків і більше держслужбовців та працівників важливих для країни підприємств, розповідає Ігор Адамчук, завідувач сектору мобілізаційної роботи обласної державної адміністрації.
На період мобілізації та на воєнний час бронюються військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, коли це необхідно для забезпечення функціонування органів, а також органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах організацій, які встановлено мобілізаційні завдання, коли це потрібно для виконання мобілізаційних завдань, на підприємствах, установах організацій, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт, надання послуг, необхідних для потреб Збройних сил, і на підприємствах, установах організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Зразу по тих категоріях. Перша категорія – органи державної влади місцевого самоврядування. Відстрочка може надаватися, не може перевищувати сроку проведення мобілізації. Інші категорії відстрочка не може перевищувати шести місяців.
Бронювання військовозобов'язаних буде погоджувати Генеральний штаб Збройних сил України.
Відповідальність за е, складення списків, включення до списків військовозобов'язаних, відповідність облікових даних несуть керівники підприємств, установ, організацій, які це затверджують. При оформленні списків можуть враховуватися критерії бронювання відповідно до постанов Кабінету міністрів. Ви всі знаєте, хто має відношення сорок п'ята, дванадцята і розпорядження Кабміну чотириста дев'яносто три. Може враховуватися, а може й не враховуватися, помилки в цьому питанні не буде ніякої.
Місцева влада подає списки військовозобов'язаних до районних військових адміністрацій. Після погодження їх надсилатимуть до Генштабу Збройних сил України. Для цього потрібно зібрати відповідний пакет документів.
Переписування функціональних посадових обов'язків не є обґрунтування. Потрібно викласти інформацію, для чого державному органу потрібно залишати певну кількість військовозобов'язаних і забезпечити їм роботу в органі, а не бути мобілізованими. Додається список військовозобов'язаних згідно додатку один, а також додається довідка про відповід... про кількість військовозобов'язаних, які працюють в установі. Додаток номер два до порядку.
Відмовляють у бронюванні в тих випадках, коли це стосується дефіцитних військових спеціальностей для потреб Збройних сил України.
Ще одна пташка для захисників. Родина Миколи Стефака з Великого Ключева за власні кошти купила дрон для військових десятої гірсько-штурмової бригади. Вартість безпілотника майже сто тисяч гривень. Попри значну вартість, у сім'ї Стефаків знають, вона може врятувати не одне життя захисників України.
Звичайні родини, працівники різних структур, установ, підприємств, рад та інше закуповуємо дрони Mavic три. І сім'я з Великого Ключева Старостинського округу вирішила, газгівська гарна сім'я вирішила від, суто від своєї сім'ї подарувати нашій десятці дану пташку.
Рішили допомогти десятці. Вартість цього дрона дев'яносто три тисячі, хоч якась там частинка, аби було до перемоги нашої.
Хочу подякувати цій сім'ї, що долучилися до акції «Дрон для З С У». Ми вже бачимо, що це вже акція, флешмоб так званий, набрав обертів, що долучаються у нас не тільки громади, державні структури та якісь благодійні фонди, а вже просто-напросто люди починають скупляти дрони, передавати їм. Хочу їм подякувати особисто від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу. Дякую їм, щоб наш флешмоб продовжувався і набирав обертів, і збільшував кількість дронів, які потрапляють до нас в частину, оскільки вони нам дуже необхідні, вони виконують розвідувальні операції, також їх переобладнують для того, щоб вони здійснювали шкоду та знищували живу силу противника. Навіть бувають випадки, що Скинутий снаряд з дрону виводить повний екіпаж якоїсь броньової, броньової машини або танк.
У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває виставка колекції одягу «Веретено». Дизайнерка бренду представила вироби, що є сучасною інтерпретацією ліжникарства. Авторські роботи доповнили фондовою колекцією музею з Яворова.
Галина Томащук – ткаля в п'ятому поколінні родом з Яворова, що на Косівщині. Майстриня створює сучасний верхній одяг і вироби для дому з овечої вовни за автентичною технологією. Каже, надихалася ліжникарством.
Передалася від мами, від бабусі, бо бачила, як вони це створюють, як вони це роблять і на сьогоднішній день роблять. Багато хто з моєї родини займається виготовленням ліжників традиційних і не тільки традиційних. Мама, наприклад, займається ткацтвом більш художнім, вона якось новий вид свій, свою лінійку робить.
Власних овець вдома немає, продовжує Галина Томащук, тож матеріал купують у родичів. Із нього жінка створює свою інтерпретацію гуні – гуцульського верхнього одягу. На питання, що ще вкладає в свої роботи, без вагань відповідає.
Душу. Що вкладено, натхнення, тобто, ну, все приємні емоції, які можуть тільки бути.
Тож і не дивно, що лінійка одягу, який майстриня розвиває з брендом «Веретено», користується попитом.
Бо це є натуральне, екологічне, воно є, ну, тобто жодна тваринка не страждає в цьому процесі, в цій лінійці, і більша частина людей хоче, щоб воно зберігалося. Ми піклуємося про своє оточення і про тих овечок. Ми їм допомагаємо, бо їм шерсть треба кудись позбувати, щоб вони не худли.
В рамках виставки в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського роботи Галини Томащук доповнені маминими та бабусиними, а ще фондовою колекцією музею. Найстаріші з них приблизно з кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, розповідає генеральна директорка Ярослава Ткачук.
Зібрати такі артефакти нашої старовини було важко, тому що відношення до них було таке споживацьке. Це треба було цим користуватися, і оскільки і вовна завжди була дорогою річчю для селянина, і її використовували майже до, до останньої дірочки в своєму, в своєму помешканні і, зрештою, в господарстві.
Мисткиня демонструє одяг через призму власного бачення, потреб, смаків, використовуючи при цьому традицію, продовжує Ярослава Ткачук. Традицію, котра поєднує Закарпаття та Івано-Франківську Гуцульщину.
Тому що на Закарпатті саме дуже популярними у селянському середовищі було використання гуні, гуня коцовання. Техніка виготовлення ткання цієї гуні, вона дещо від, є відмінною, відрізняється від, від традиційного ткання, скажімо, ліжника. Але це була дуже потреба така в одязі, де, де від найменшої дитинки до найстаршої людини оці гуні активно використовувалися. В залежності від місцевості, а це здебільшого були і горяни, і долиняни, які жили в долині Тиси, Окрім Рахівського району.
За словами директорки музею, цей вид ткання, як і носіння такого одягу, належить до історії. Лише в селі Річка на Закарпатті є кілька майстринь, котрі продовжують виготовляти власне тканину для гунь за всіма традиційними канонами.
Відновити батьківську будівлю, хату, де би люди, які би прагнули осягнути це мистецтво, можливо, в когось є таланти до цього. І це живе мистецтво, яке повинно жити. Тобто, якщо молодь буде намагатися ткацтво продовжувати, то традиції будуть жити. Поки є, як то кажуть, в кого вчитися, ну я на даний момент маю в кого вчитися, то ми будемо намагатися продовжувати ці традиції, щоб вони жили вічно, можна сказати.
Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
До світла в Коломиї відкрили персональну виставку заслуженої художниці України Тетяни Павлик. На експозиції представлено понад сорок робіт. Є створені і на початку творчої діяльності, і у дві тисячі двадцять третьому році. Оглянути полотна можна у виставковій залі музею писанкового розпису.
Вибрані акварелі здебільшого духовної тематики із різних періодів творчого життя представила франківська мисткиня, заслужена художниця України Тетяна Павлик на персональній виставці у Коломиї.
Великий діапазон, більше тридцяти років творчості тут представлено, тому що вибрані роботи до теми, яка під до цієї теми, до цього сьогодення, що нас болить. До світла, до перемоги, до свободи, до істини, до те, щоб людей це надихнуло тягнутися до світла, боротися за світло, тому що само воно не приходить, само як Царство Небесне треба виборювати так само тут на землі. Нам правду, свободу, світло, істину, любов.
Основна творча техніка Тетяни Павлик – акварель, однак не традиційна, а авторська методика.
Люблю випробовувати різні е, е, матеріали, е, папір різного фактури, я його мну, перу, прасую. Е, по-різному це відбувається. Тут є абсолютно різних, е, починаючи від класичної акварелі, закінчуючи різними експериментами.
Захоплюється виставкою і творчістю Тетяни Павлик її колега, коломиянин, заслужений художник Мирослав Ясінський. Він каже, це впізнавана і професійна мисткиня.
Це неймовірна е, світового рівня художниця, це однозначно так. І вона впізнавана, е, її ні з ким не сплутаєш. І е, я особисто Таню знаю як людину, ми давні друзі, це неймовірна людина. От е, я думаю, що вона в кожній своїй роботі кусочок себе залишає, тому що це дуже глибокі і твори.
Це вже не вперше Тетяна Павлик демонструє творчість коломиянам. Кілька років тому презентувала персональну виставку у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Цього разу ознайомитись із творчими роботами можна у музеї писанкового розпису, каже Оксана Ясінська, завідувачка музею писанки. Триватиме виставка впродовж місяця.
У мене з'явилася ідея, чому б знову не запросити пані, пані Тетяну з виставкою вже в музей писанкового розпису, адже Тематика її робіт дуже різноманітна, різнопланова, і її творчість поєднує дуже багато тем, які суголосні сьогоденню. Це і тема, присвячена Майдану, робота представлена зараз на виставці, це і роботи, які присвячені подіям, які відбувалися упродовж останнього обпаленого війною року.
До слова, чільне місце у творчості Тетяни Павлик займають ілюстрації до творів Лесі Українки. І тому відкриття виставки не випадково відбулося у річницю дня народження видатної української поетеси.
Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три. В Івано-Франківську відбувся другий етап турніру серед дітей до тринадцяти років. Участь взяли близько півсотні шахістів. Серед призерів двоє коломиян.
В обласному центрі відбувся другий етап турніру «Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три» серед дітей віком до тринадцяти років. сорок шість учасників представляли Івано-Франківську, Харківську та Херсонську області, а також місто Київ. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів. Успішно виступили на цьому турнірі коломийські шахісти Юрій Стефурак та Андрій Гнатишин. У віковій категорії юнаків дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років народження срібло здобув учень Коломийського ліцею номер два Юрій Стефурак із результатом шість балів з дев'яти можливих. У віковій категорії серед юнаків дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження бронзовим призером став учень першого ліцею Андрій Гнатишин. В його активі п'ять з половиною балів. Переможців та призерів відзначили кубками, медалями і грамотами. Також всі учасники отримали солодкі подарунки.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин дивіться на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться також на наш YouTube та Telegram канали. До завтра.